Привіт, YouTube! Раніше я анонсував появу подібних відео на цьому каналі, так як нічого складного в їх створенні для мене немає. Справа в тому, що я раніше публікував текстовий варіант цієї теми у себе в інстаграмі, тому зараз я використовую майже готовий сценарій. Зараз у цьому відео я вам швидко розповім своє суб'єктивне бачення ситуації, яка складається між Польщею та Україною. Поїхали! Будь заставка. Будь заставка. Той, хто керує Східною Європою, управляє Хартлендом. Тому, хто править Хартлендом, належить світовий острів. І той, хто контролює світовий острів, володіє світом. Це говорив британський геополітик Хелфорд Маккіндер. Саме так характеризували раніше важливість східної європейської рівнини, території від Чорного до Балтійського моря. Можливо, саме з цієї причини цікаві речі відбуваються у відносинах України з Польщею. Політики закрили розбіжності на спірні історичні епізоди, Польща приймає українських громадян і надає їм небачену в Європі допомогу. Україна у відповідь розширює права громадян Польщі на своїй території і обговорює варіант включення польської мови на З Н О. Чи не здається вам це все дуже знайомим? Особисто я зараз мушу відкривати історичні статті та вивчати те, що вже було раніше. Як відомо, історія циклічна, і лише чотириста п'ятдесят чотири роки тому була Люблінська унія, в результаті чого утворилася нова держава – Річ Посполита. Чи можливий такий сценарій зараз між Україною та Польщею? Ось короткий підсумок новин за останній час. Анджей Дуда виступає у Верховній Раді як перший іноземний президент після початку повномасштабної війни. Він заявляє про підтримку України та її народу. У Зеленського анонсують внесення до парламенту законопроекту про особливий правовий статус громадян Польщі на території України. Вирішено спростити перетин кордону, домовилися прийняти двосторонню угоду про контроль за державним кордоном митною процедурою. Польща лобіює військові інтереси України у Європі. Центральний комунікаційний порт Польщі підписав з Україною договір про розвиток залізничних шляхів між країнами. Український погляд на такі братські і сусідські відносини зрозумілий. А що з польського боку? Ідея будь-якого союзу в Центральній Європі з'являється не вперше. А польська концепція міжмор'я була висунута після Другої світової війни Юзефом Пілсудським, по суті першим президентом незалежної Польщі. Міжмор'я – національна ідея, яку Пілсудський впровадив в політичну ідеологію держави, і вона жива по сьогоднішній день. Ідея являла собою якусь конфедеративну державу на чолі з Польщею, куди також увійшли б Україна, Литва, Латвія, Естонія, Білорусь, Молдова, Угорщина, Румунія, Югославія, Чехословаччина. Зрозуміло, це зараз неможливо, як мінімум з тієї причини, що деяких країн вже не існує. Але ця ідея живе і підлаштовується під реалії сучасного світу. Ви ж усі чули про Люблинський трикутник між Польщею, Литвою та Україною. По суті, це дітище є результатом концепції того самого Пілсудського. А Вишеградська група з поляками, угорцями, чехами і словаками. Суть усіх цих політичних об'єднань – це спілкування, вирішення політичних питань, економічний розвиток регіону та спільна інтеграція зовнішніх процесів під єдиний ідеологічний порядок денний. Я рекомендую усім українцям детально вивчити цю тему, тому що це вкрай важливо і мій матеріал не охоплює усі процеси. Коли було становлення Польщі як окремої незалежної держави після розпаду Австро-Угорщини, то політичні еліти сперечалися про те, яким шляхом має розвиватися держава, як моноетнічна польська держава або, як це було завжди, багатонаціональна імперія.
Це було продиктовано двома концепціями. Перша називалась Ягеллонська ідея, ідея багатонаціональної держави. І друга – держава однієї нації, Пястовська ідея. Польським елітам сперечатися довго не прийшлось, оскільки кордони Польщі пересунулися на захід після Другої світової війни. А лемки, русини, українці, бойки, білоруси залишилися або на радянських територіях, або були переселені туди внаслідок операції «Вісла». Пястовська ідея держави була обрана не поляками, а гравцями, які формували нові кордони в післявоєнній Європі. Якщо врахувати, що при владі в Польщі правляча партія ПІС «Право і справедливість», вона складається з вікових політиків консервативного складу розуму, які дотримуються ідеї про повернення великої держави, то стає зрозумілим, чому Польща бере участь у всіх групах в Центральній Східній Європі. Населення Польщі вже зараз вперше в історії перевищило сорок мільйонів осіб, а це відкриває вікно можливостей, але їм потрібно вміти скористатися. Плюс потрібно розуміти, що населення додалось неприродним шляхом від народжуваності. Приїхали сотні тисяч українців, які не за своєю волею опинилися поза домом або зовсім без дому. Це провокує появу культурних і національних проблем, яких останні сімдесят років у мононаціональній Польщі не зустрічали. Чи зможуть скористатися вікном можливостей місцеві політики, які вшановують пам'ять своїх предків, але готові закривати очі на історичні розбіжності з українцями, про які завжди самі пам'ятали? Особливо моя думка, що ПІС в тому складі, що зараз при владі, не зможе цього зробити. Але, як на мене, їх поточне завдання – це залучити людей, стати культурним центром, який об'єднує три народи, тобто українців, білорусів, поляків, під одним дахом, а також підвищити свою політичну вагу у світі. Транзитний хаб, яким зараз стала Польща, дозволяє маніпулювати колективним Заходом, вибивати собі преференції, пільги, а також змінити ставлення до себе. Тому що, якщо ви не в курсі, але Дуду, Моравецького, Качинського ще рік тому принижували на Заході, так як вони заборонили аборти, порушили європейське законодавство, узурпували Конституційний суд. На Заході на це відповідали різко. Вони блокували виплати і накладали рекордні штрафи. Зараз же Польща реабілітується в очах Є С, але не забуваємо, що за це платять українці. І не завжди все, що тут робиться політичними елітами, від чистого серця і великої любові. Ну, загалом, як завжди, це буває в політиці, неважливо в якій країні. На мій погляд, концепція якоїсь унії не забута. Вона все частіше згадується, і в цьому є позитивні моменти, які я бачу. Звісно, негатив теж є, але давайте зосереджусь тільки на позитиві. Польська економіка – сьома економіка Європейського Союзу. Українська армія – найсильніша бойова армія Європи. Спільне населення двох країн близько сімдесяти мільйонів осіб. Схожі мови і культура створює сприятливий клімат для залучення інвестицій і розвитку сильного внутрішнього ринку. Держава з таким населенням здатна проводити культурну експансію у світі кіно, серіали, музика стають масовим продуктом.
Міграційна привабливість дозволяє заманювати до себе кращі уми з Грузії, Вірменії, країн Середньої Азії та інших країн світу. Транспортні шляхи і морські порти на півдні і півночі є ключовими хабами для європейсько-азіатської економіки. Польща інтегрує свій нафтопровід з Литвою в єдину систему, і Прибалтика знову в цій команді. Польща працює над запуском Baltic Pipe спільно з Данією і Норвегією для поставок газу зі Скандинавії. Польща запускає вітрові електростанції в Балтійському морі, а Україна має чотири атомні електростанції, що при повній спільній інтеграції енергетичних систем дозволяють цьому регіону бути повністю незалежним від зовнішніх гравців. Звісно, плюсів набагато більше, ніж я щойно розповів. Мінуси також є, але я лише тезисно описав відповідь на питання, а що, якщо буде якийсь союз? Тим більше для цього навіть не потрібно створювати нову країну. Економічні блоки по типу Європейського Союзу дозволяють мати єдину вище описану структуру і при цьому не позбуватися своєї незалежності і бути окремими державами. Якщо підсумувати, то можна сказати, що потенціал виникнення будь-якого союзу досить великий, але каменів спотикання безліч. Я не думаю, що вони сильно змінилися з часів Речі Посполитої. Але кажуть, що цивілізоване суспільство здатне на компроміси. Ось і дізнаємося все про цивілізацію суспільства в Центрально-Східній Європі.